Ну, ми е, ховалися взагалі у хаті, там є підвал в мене. Коли у нас був вибух, це дуже налякало мою маму, і ми побіжали у цей підвал.
Коли немає прямого контакту з вчителем, дуже тяжко самому зрозуміти і опрацювати матеріал. Коли ще накладалося вимкнення світла, було дуже тяжко писати під свічками <laughs> і робити якісь завдання.
Коли ви навчаєтесь дистанційно, ви не знаєте, коли буде інтернет, коли інтернету не буде, і це було дуже складно. На знання це вплинуло достатньо сильно.
Ті методи і форми навчання, які я використовувала дванадцять років тому, вони дуже відрізняються від, від нових. Повномасштабна війна е, залишила свій слід е, у навчанні. Перейшли на дистанційне навчання. Хтось не вийшов, хтось проспав, е, немає світла, блекаути, немає інтернету. Це психологічні заняття, перш за все. Учні проходили самооцінювання, критичне мислення, фінансову грамотність.
Ці заняття допомогли мені розвантажитися після школи, та я стала менше нервувати. Покращили моє навчання, я стала краще працювати у групі і комунікувати з однолітками.
Вони навчилися більше працювати в команді, слухати один одного, прислухатися, робити проєктні роботи вже групами. Діти в першу чергу розвивають в собі здібності творчі, креативні, і це дуже допомагає на уроках. Освіта – це наше майбутнє. Наші діти освічені – це наше майбутнє.